Всім доброго дня, вітаю на каналі. Сьогодні 20 липня 2024 року. Хочу представити нарешті очікуваний врожай такого гібриду сливи і абрикоса, вірніше абрикоси і сливи Бірікокколо Сусінкокко. Зараз я вийду більш на сонечко і спробую їх продегустувати і вам показати. Ось так виглядає цей фрукт. На вигляд десь грам, мабуть, 50-60. Дуже схожий на Бірікокколо Гіганді Будріо. На дотик вже м'якенький. Має невеличкий аромат. Зараз я його спробую. Дуже класний. Смак дуже важко описати. Є і від абрикоса, і від персика. Така вона трошки оксамитова шкірочка по відчуттям. Дуже солодкий. Є дуже приємна шкірочка, вірніше, кислинка в шкірочці, вибачаюсь. Але за соком, дивіться, це просто якась фантастика. Ось таку він має кісточку. Я такий м'якуш. Якщо камера передає, дуже класний. Всім рекомендую. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.